Всім привіт! Це моє перше відео по борукві. І воно повинно було бути по відкритті самого серверу, але вийшло так, що буквально позавчора відбувся такий, можна сказати, івент, а саме мітинги на спавні. І я якраз їх записав, тому я подумав, навіщо робити відео по не такому ж і цікавому відкритті, краще зробити по цій події. Спочатку я поясню все для тих, хто не знає. Боруква — це більш-менш ванільний український майнкрафт сервер, який працює на версії 1.21. І от зовсім недавно відбулися протести на спавні. Причина протестів була в тому, що така країна, як Імперський Кадат, в якій я зараз знаходжусь, забрала собі просто величезну частину спавну, і деяким людям це не сподобалось. І також, крім цього, вони побудували там торгову зону. І зазвичай на всіх минулих сезонах Борукви торгові зони були нейтральні. Що таке нейтральна торгова зона? Це означає, що ніхто не може, наприклад, заборонити вхід до торгової зони якомусь окремому гравцю, який не подобається комусь. Можуть забороняти тільки, самі овнери магазинів. Але ця торгова зона була під керівництвом Кадату. І якби було питання, чи не буде таких випадків, коли Кадат може просто заборонити якомусь гравцю, який їм не подобається, входити на торгову зону, яка єдина на сервері на даний момент. А також було питання, чому ця торгова зона знаходиться так близько до спавну. Якщо що, від спавну ця торгова зона знаходиться десь 80 блоків, а може менше, якщо рахувати саму загорожу. Сам протест почався з того, що Фенікс помер, і хтось зламав його ліжко, тому він заспавнився на спавні. Після чого він вирішив, раз він вже там, то він почне сам мітинг. По його словам, він побудував палатку, поставив таблички та почав протестувати. А коли він це зробив, прийшли люди з Кадату, включаючи Протеїна, який, як я знаю, є головою Кадату, і знищив палатку і пригрозив Феніксу. Все це я кажу зі слів Фенікса, я сам цього ще не бачив. Після цього Фенікс попросив мене допомогти йому самим мітингом. Я почав писати фігню в чаті з капсом. Далі після цього всього я вирішив померти, я зміг заспавнитись на спавні і, напряму бути частиною протесту, а не просто спамити в чаті. Спочатку на протесті нікого не було, крім Фенікса, який був. Я побудував дошку оголошень, продовжив спамити в чаті, і через час прийшли деякі люди. Деякі люди, це маю на увазі бомжі зі спавну, скоріш всього. Після цього людей на мітинг стало все більше і більше. Фенікс покликав людей з країн, таких як Міжмор'я, і Залізну гвардію. Я був без поняття, хто вони такі, ніколи о них не чув, я тому що на Борукві грав майже, майже перший раз. Далі пішла сама Залізна гвардія. І якщо казати м'яко, то вони вели себе як гопніки більше, ніж гравці.
Поїду. Ой, спину їду.
Список, до речі.
Записуєш? Записуєш, да? А ну вище став, я залізу. Вище став, я залізу.
Блять, не зайоб.
А так що ти хочеш? Розкажи мені, стоп, а що за... Я буду.
Я security, я.
Провокатор, заїбав.
Я буду.
Заїбав хохла. Хохла забирай себе.
Ой, кореспондента б'ють, кореспондента б'ють, не чіпайте
Махало.
Воу-воу-воу.
кореспондента, тут камера, камера. Все записується, все.
І я записав все важливе, що відбулося далі.
Та я розумію, ладно, погнали тоді.
Головою нашого мітингу формально був Аміак, як я зрозумів.
Тільки, блядь, без провокацій, піс, блядь, нахуй.
Я взагалі нічого не розумів в цьому мітингу, я прийшов на нього тільки тому, що мене Фенікс.
Не зайобуй.
Тим часом, як кадатовців не було на спавні, а Аміак зробив промову на сцені.
Блядь, йобаний Олаф, заїбав.
Аміак і ми всі якби пішли на перемовини з кадатом, ну, в сторону торгової зони. Нас там зустріла та сама Залізна гвардія.
Розстрільна команда.
Там є невідомих поставить
Залізна гвардія ще по думці повинна була бути на нашій стороні, але вони стали на сторону кадатів.
Ми с миром, ми с миром.
Так, хто?
Тести, фу.
У нас, блядь, ми прийшли перемови робити, а не оцю хуйню, як ви полюбляєте, блядь,
І не тільки на лбу.
Ми вже переговорили.
долбойоби.
Ми все почули.
Ну, ви то
І за вас теж.
Ми все почули, ми все почули вже.
переговорили, але ми з головою не переговорили.
Я не хочу тебе забавляти, ну чесно. Хто хоче?
У вас там дирка збоку в стіні.
Скажи, хто хоче?
Йо-моє.
Хто хоче? Сонір хоче?
Я в той момент вже не розумів, що відбувається. І той самий Меведа почав, типу, зробив вигляд, що він головний, чи не знаю. І, я б сказати, зупинив нас перед тим, як ми могли піти до Кадату перемовитись. І після цього всього все-таки прийшли на спаун сам Кадат. А саме й голова Кадату Протеїн. І вони з Аміаком відійшли для якихось перемовин. Аміак домовився з Протеїном на такі умови. Торгівельна зона, яка, ну, прямо зараз переді мною, вона буде абсолютно нейтральна. Вона й буде перед керівництвом Кадату, але вона буде повністю нейтральна в будь-якому сенсі. Чи це буде і правда реалізовано, чи ні, подивимося вже далі, але ближче декілька умов. Далі я не дуже зрозумів, що відбулося зі самим спауном. Мені сказали, що спаун тепер перед керівництвом Кадату, але по факту спаун теж зараз буде нейтральною зоною, і нею буде займатися окрема організація, яка буде... Поки що нічого з цього насправді в дію, напевно, і не прийшло. В торгівельній зоні все одно зараз магазинів немає, а на спавні нічого не будують. Ну, далі після цього договорняка нічого важливого не відбулося, ну і на цьому, в принципі, все. Не думаю, що в найближчому часі щось ще глобальне відбудеться, тому що на даний момент єдине, що відбулося сьогодні, це те, що дім одного з канадовців хтось спалив. Я без поняття хто, зараз я прибігу туди. Ось якраз той дім, який спалили, це дім Зетокса, ось його голова. Його зараз на сервері немає. Я не знаю, що тут відбувається, він, здається, наколував голови гравців. І хтось спалив його дім. Я думаю, я більш-менш нейтрально пояснив ситуацію. Хоча я зрозуміла, що проти Кадату. Всім вдачі, бувайте, хорошого дня і з Днем Незалежності України.